Вітаю, мене звати Ольга, я практикуючий психолог і буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите лайк або напишете коментар на це відео. Так я буду розуміти, що тема вам цікава. А взагалі-то в своєму житті у мене були комплекси раніше, і я дуже соромилася двох речей. Зараз розкажу про них більш детально. Але спочатку хочу зазначити, що тоді я не розуміла, що в кожній людині є своя унікальність, і а, цього не треба соромитися, навпаки, а треба робити це, знаєте, своєю такою фішкою. А це те, що відрізняє нас від інших, і це класно, круто, що ми не зливаємося з сірою масою. Але ж а, тоді я відчувала постійно якісь комплекси, і а, все ж таки дуже класно, що я пішла вчитися тоді на психолога в той момент, і все ж таки закінчила, так, стала спеціалістом, і це дало змогу мені пропрацювати якісь свої такі моменти. А перша унікальність моя полягає в тому, що а, моя мама дуже пізно мене народила. І а, вона народила мене майже в сорок років. Ну, тобто, щоб ви розуміли, коли а, до мене а, молодшого класу приходила мама забирати мене зі школи, а, мене часто питали, а чому за тобою приходить а, не мама, а бабуся? І також були в магазині теж, коли а, мама купувала якось цукерки, мені теж сказала там продавчиня, що о, бабуся тебе дуже любить, раз купляє тобі цукерки. А я відразу сказала, ні, це моя мама. І, як би, знаєте, це теж було дуже, ну, я думаю, для мами це може образливо було, але ж а, я соромилася цього, дійсно соромилася. І я нікому не розповідала, ну, как би, как би про це. А, але зараз я пишаюся цим, і я думаю, що дуже класно і круто, і дуже велика вдячність моїй мамі, що вона змогла мене народити. А, і а, зараз я хочу сказати ще про те, а, що от друга особливість моя полягає в тому, що мені насправді не стільки років, скільки ви, можливо, думаєте. А насправді мені вже тридцять три роки, а скоро буде тридцять чотири, і а, я виглядаю значно молодше свого віку. А, і це а, теж моя особливість, я теж цього соромилася. А, я завжди хотіла, щоб мене сприймали більш серйозно, більш якось ставилися до мене так, з більшою повагою. Але насправді я зрозуміла, що це а, а не в тому а, річ, як я виглядаю, а, ну, то, що я виглядаю молодше, да, а в тому, як я себе поводжу. А, тому а, зараз це теж я вважаю дуже класним таким а, плюсом, що я виглядаю саме так в свої тридцять три роки.